дев'ятого березня виповнилося сто дев'яносто дев'ять років із дня народження будителя української нації, видатного поета, письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. З цієї нагоди у нашому місті відбулася низка урочистих заходів. В середу, шостого березня, у Червоноградській філії Львівського музею історії релігії відкрилася виставка під назвою «Шевченко філателії та філокартії». Експозиція складається із зображень Кобзаря на поштових конвертах, листівках, марках та інших видах друкованої продукції. Детальніше про виставку розповідає завідуюча філією Галина Гриник.
Цю виставку ми привезли із Львівського палацу мистецтв. При цьому палаці є музей-кімната Тараса Григоровича Шевченка, яка створена дев'ять років тому назад, і в її колекції є така велика збірка, велика колекція філателії. Філателії, яка присвячена саме Шевченку, його життю, його творчістю, особистостям, які були пов'язані з Тарасом Шевченком. Директором музею Шевченка у Палаці мистецтв у Львові і його ж таки засновником є Роман Олексійович Наконечний. Роман Олексійович є і основним ініціатором і збирачем цієї колекції. Ще із шістдесятих років він почав збирати листівки, марки, штемпелі, все, що пов'язане із, із українськими митцями, із Тарасом Григоровичем Шевченком, із Лесею Українкою. Ну, але Тарас Шевченко – це є його, скажімо, така десь особлива гордість і любов. Отже, шістдесятого року він почав збирати ці марки, і, як він відзначає, що найбільше марок це було випущено до сотої річниці від дня смерті Тараса Шевченка. Ну і потім поступово, щоразу до якихось ювілеїв Шевченка відбувалися, відбувалися отакі випуски і штемпелів, і листівок. Цікавим є і те на цій нашій виставці, що Роман Олексійович збирав оці поштівки і не тільки в Україні, але і за кордоном. Частина його поштівок є із Сполучених Штатів Америки. На виставці є дуже цікавою і колекція, яка називається «Поштівки підпільні». Отже, ті поштівки підпільні, вони наклеювалися поряд із державними, і на цих підпільних листівках українці-художники зображали українську символіку, і в, і в тому числі і символіку, пов'язану із Тарасом Григоровичем Шевченком. Дуже цікавим є і, скажімо, серія поштівок уже за нашої вільної незалежної України. Особливо цікавим є той момент, коли відкривався пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку у Львові у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Виставка у нас велика, є аж тринадцять стендів, на яких відображені оті всі листівки, марки, починаючи від шістдесятих років минулого століття аж до сьогодення. Отож, прошу відвідати нашу виставку, виставку, яка називається «Шевченко у філателії і філокартії». Виставка буде діяти впродовж місяця.